Бруд, м, звалище, яке ми прибираємо тільки до пасхальних днів, бо на Різдвяні прикриває, слава Богу, сніг. Ось, і ми пишаємося, що ми маємо парк. Ну, це не можна назвати парком, це можна назвати е, на околиці міста міське звалище або додаток до міського звалища. Так би було правильно, якщо у нас Брониця вже категорично відмовиться від приймання сміття е, в- е, до себе, то, очевидно, цей парк незаконно народжених стане і загальноміським звалищем, бо він вже на, на п'ятдесят відсотків е, насправді таким є. Але я перейду до ситуації, яка е, у нас є на ринку, яка мене спонукала е, за допомогою звернутися до журналістів, які ще на сьогоднішній день називаються четвертою владою, тому що іншого, е, бо інакше безвихідь. Якщо вже і ви не спроможні будете надати мені у цьому плані допомогу, то, очевидно, повинен буду звернутися до тих людей, які працюють не по закону, а по поняттях.